Ігор Бершадський «Чорні археологи». Оповідання записано з газети для жінок. Цю неймовірну історію я почув у поїзді, коли повертався із двома колегами по роботі з відрядження. Четвертим у купе був чолов'яга років 50. Він був високий, підтягнутий, чорняве волосся злегка посріблила сивина. Карі очі та акуратна борідка робили його трохи схожим на голлівудського актора. Він читав якийсь журнал і на ділові розмови трьох працівників науково-дослідного інституту не звертав уваги. Було вже пізно. Годинник показував майже першу ночі. Спати нікому не хотілося. Несподівано наша розмова з товаришами торкнулася тонких матерій, а саме існування душі, Бога, ангелів і бісів. Суперечка спалахнула, немов полум'я багаття. Наш попутник відклав своє читання і уважно почав слухати, що ми говоримо. «Душа існує», – несподівано сказав він, – «я бачив». Цікаво, де ж ви спостерігали цей факт? На спіритичному сеансі? Скептично зауважив я. Я бачив багато душ, зібраних в одному місці. Знаєте, це видовище не з приємних, чоловік зіщулився. Якщо вам цікаво, то я можу розповісти. Ми згодилися його послухати. Сталося це на початку 90-х років. СРСР розвалився, і, маючи вищу освіту, я не знав, куди з нею приткнутися. Тоді кожен заробляв, як міг. Сім'ю треба було годувати, та й дружина вимагала нормального життя. Я за фахом математик, а тоді на цьому багато грошей було не заробити. Щодня в сім'ї виникали скандали. Причина була одна – відсутність коштів. Мені допоміг друг. Він запропонував роботу з пристойним заробітком, але те, що треба було робити, виявилося доволі специфічним. Я б сказав, ризикованим. Я, мій друг Микола і ще двоє моїх приятелів, Антон і Павло, створили бригаду. Місто, в якому я народився і живу, славиться своєю багатою історією. І ми стали чорними копачами. У Миколи був металошукач. Наша бригада стала промишляти на цвинтарях. За ніч ми розривали кілька старих могил. Знаходили золоті персні, сережки, а якщо пощастить, то й монети. Справа була прибуткова. Спочатку всі знахідки ми здавали в ломбард, але при цьому втрачали в ціні, а згодом у нас з'явилися постійні клієнти. Це були колекціонери та чорні маги. Нам тоді було начхати на совість і мораль.
Усе обчислювалося пропорційно до грошової виплати, запропонованої за послуги. Одним словом, я і мої товариші так знахабніли, що почали продавати навіть людські кістки й усякі дрібнички, витягнуті з труни, які були потрібні чаклунам. Удома в мене все налагодилося, жити стали добре. Ми з дружиною навіть подумували про дитину. Дружина здогадувалася, що з моєю роботою не все чисто, але воліла не ставити зайвих запитань. Їй не хотілося повертатися до злиднів. Працював я, як ви здогадуєтеся, вночі. На цвинтарі в цей час завжди тихо. Але бували дні, коли п'яна молодь шукала пригод, бомжі тинялися або ті ж самі чорні маги приходили виконувати свої ритуали. Доводилося чекати, поки всі розійдуться, свідки нам були не потрібні. Але живі люди – це не страшно. А от коли зустрічаєш небіжчика, запитуєш себе, чи потрібна тобі така робота. Сталося це взимку. Працювати було дуже важко. Промерзла земля, холодний вітер, що пронизував до кісток, і йшов лопатий сніг. Грілися ми алкоголем, у кожного з нас була пляшка горілки. Я саме стояв на сторожі, а мої товариші розривали чергову могилу. Видно було погано, і я вдивлявся в темряву, напружуючи очі. Раптом відчув, що за моєю спиною хтось стоїть. Я повернувся і побачив худого чоловіка з лопатою в руці. Страх скував усе моє тіло, я не міг поворухнутися. Чоловік простяг до мене вільну руку, і я почув шепіт. «Випити є?» Машинально я однією рукою витяг із кишені пуховика пляшку горілки, а іншою намацав у кишені штанів залізний кухоль. Повільно, як уві сні, налив горілки. Мені здалося, що привид зрадів. Відлунням у мозку прозвучало його дякую, і він у буквальному сенсі розчинився в повітрі. Я так і стояв із кухлем у руці, коли мій товариш прийшов мене змінити. Коли я розповів друзям, що бачив, вони не на жарт перелякалися і розповіли мені наступне. Це був привид давно померлого цвинтарного копача. Іноді він з'являється, просить випити, і горе тому, хто не має із собою горілки. Людей знаходили мертвими з опіками на шиї, покійний копач забирав їхні душі. Я довго не міг відійти від побаченого і якийсь час сидів удома, але потім знову продовжив копати. І це ще не кінець історії.
Після того, що сталося зі мною, пройшло кілька місяців. Один чаклун на ім'я Стас запропонував мені невелику справу, за яку пообіцяв по $300 кожному. Це були величезні гроші, і ми, звісно, погодилися, не підозрюючи про наслідки цієї угоди. Ніхто з нас нічого не підозрював. Осіння ніч була глухою та темною. Ми підійшли до вказаної могили. Окрім лопат, інших інструментів у нас не було. Стас тримав у руках жертовного чорного півня, приготованого до якогось ритуалу. Він попросив нас відійти від нього на 5 кроків. Маг накреслив на надгробку пентаграму. Пізніше я дізнався, що вона призначалася для вигнання духів. Зробивши роботу, чаклун почав читати заклинання. З кожним вимовленим ним словом з могили підводилася зловісна тінь. Прочитавши заклинання, Стас скомандував: «Копайте». Ми вчотирьох підійшли до місця поховання і всі, крім мене, встромили лопату в землю. Мій штик не встиг торкнутися могильного пагорба. Небачена страшна сила оглушила й відкинула нас від могили, а те, що відбулося далі, не насниться навіть у найстрашнішому кошмарі. Усіх засліпив яскравий спалах. З могили піднявся такий стовп вогняного світла, що ніч стала схожа на білий день. Стас схопився і почав креслити довкола себе захисні кола. З його обличчя було видно, що щось пішло не так. Тим часом від стовпа відокремилася куля, яка почала повільно рухатися. Ви не повірите, як мені захотілося швидше зникнути з цього проклятого місця. Але я не міг навіть поворухнутися. Усупереч законам фізики, моє тіло немов би хтось прибив до землі. Я міг тільки спостерігати за тим, що відбувається, і чекати на свою долю. Стас, не зупиняючись, розмахував руками і щось вигукував. Світлова куля зупинилася поруч із захисним колом чаклуна. Повітря наповнилося могильним холодом. З середини цієї сфери на нас загрозливо дивилися тисячі людей. Одне обличчя змінювалося іншим, мов у калейдоскопі. Губи покійників щось шепотіли, а очі вбивали волю і здоровий глузд. Стас несподівано впав на землю, і по його тілу побігли жахливі судоми. Потім він на мить завмер і тишу підірвав крик помираючої людини.
Після цього сфера попрямувала до нас. Останнє, що я бачив, своїх друзів, які помирали у страшних муках. Ви спитаєте, чому я не помер? Не знаю. Пізніше мені розповіли, що вранці нас знайшов цвинтарний сторож. Усі, окрім мене, були мертві. Ось так закінчив історію наш випадковий попутник. Я мовчав, та й інші не знали, що сказати. Звичайно, ми йому не повірили, але по його обличчю було видно, що він каже правду. Через деякий час я запитав: а самі ви як думаєте, чому саме ви залишилися живим? Співрозмовник, ім'я якого ми так і не дізналися, замислився. Я завжди ставив собі це запитання, сказав він. Можливо, тому, що я не торкнувся лопатою землі, а можливо, мені просто пощастило.